Що може допомогти в тих умовах, коли навколо все валиться, там кінець світу, катаклізм? Із Біблії ми бачимо, що коли в людях жив Божий Дух, в тих людях, яких Божий Дух жив, він їх і рятував, спасав, виводив. Тобто сам Бог, ось, який знаходився, жив в них, він їх рятував. І Лота вивели із Содома, і багато інших прикладів, наприклад, як Бог спасав і рятував. Яка ж ознака того, що Дух Святий, він живе в мені? Коли Дух Святий, Бог Духом Святим живе в людині, то всередині людини не горить вогонь, і людина може цим вогнем запалити інших людей. Ось. <laughs> І щоб вони далі йшли і приводили людей до Бога. Ось. І тоді не страшно, що б там не відбувалося, Бог він врятує.